У нас є горшок з-під вазонів, і в ньому ми будемо важити наших індичат. Нарешті, друзі, початок цікавого експерименту з маленькими індичатами. Ходім зі мною, все розкажу. Та-та-там, та-там. І того, у мене є маленькі індичата, їм 10 днів. Суть експерименту буде максимально цікавою і для вас дуже пізнавальною. У мене є два виробника комбікорму стартового для індичат. Це Козацький і Крамар. Суть експерименту полягає в наступному. У мене є два брудера, кожен поділений на дві секції. Тобто в нас буде 4 групи індичат. В одному брудері будуть викормлюватись на кормі Козацький, в іншому брудері буде використовуватись корм Крамар. Експеримент цікавий тим, що в гру додається новий гравець. Це в нас буде органічна кормова добавка Грінат. В одну з груп на комбікормі Козацький буде додаватися постійно Грінат, і на Крамар буде додаватися постійно Грінат. І ми подивимося, чи все-таки є приріст до ваги на органічній цій добавці. Зараз ми важимо партії, у нас буде дві по 5 індичат і дві партії по 6 індичат. І будемо зараз їх важити і виводити загальне середнє статистичне. У нас є горшок з-під вазонів, і в ньому ми будемо важити наших індичат. Перше буде 6 штук. Раз, два, три, чотири. Ой, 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 ой. П'ять, шість. Опа, скільки вийшло? Кіло 290. Кіло 290. І перелажуємо наших таких цяпульок в брудер. Всіх індичат ми переважили. І будемо додавати Грінат. Щоб ви не лялякали мені, що подстава якась чи ні, ось у мене є один такий придушене індича, яке при транспортуванні придушене, воно надуте. Я його посадив на Грінат, щоб ви мені там не ляпали, що подстава. Добавляємо Грінат у два брудера для індичат в пропорції 1 мл на літр води. Як взагалі виглядає цей Грінат? Опа, і розмішуємо. Воно на основі гуматів. Дивіться, як воно робиться. Вода темна. Має абсорбуючі властивості і взагалі гарно впливає на обмін речовин і набір маси, і підвищує імунітет у пташок. І подивимося, чи оцей загиблик відійде, чи не відійде. Чи відійде туди, куди не треба. Ми переважили наших маленьких індичат. Їм на сьогодні рівно 10 днів. Які ж ми маємо результати? Загальна вага першої групи 1290 грам. Середня вага на особу 215 грам.
Друга піддослідна група, загальна вага 1140 грам, середня вага на особу 190 грам. В цьому брудері два відсіка, в кожному по 5 індичат. І що ми маємо по зважуванню? В першій групі 1030 грам на 5 штук, середня вага 206 грам. В другому відсікі загальна вага 1025 грам, середня вага на особу 205 грам. Отакі результати, друзі, ми маємо. Буде годуватися крамером. Тут так само крамером з додаванням грінату. Подивимося, чи зможе грінат возбудити оте індича маленьке, то що його придавили, воно таке, ну, надуте це все. Але ми попробуємо це виправити. Слідкуйте, буде дуже цікаво. Наступне зважування через неділю і будемо дивитися, як наші чарівні м'ячики набирають вагу і ростуть отими кабанчиками, які в мене є от там в вольєрі, прямо такі вже буйвола. Всім гарного дня!